В нас в Україні є в кожному регіоні свій розпис. Самчиківський – це в нас Хмельницька область, Яворівський – це, це в нас Гуцульщина. В Петриківці взагалі зараз майже все розписане. Там розписані адміністративні будинки, аптеки, дитячі садочки, зупинки. У нас є навіть зупинки по, по дорозі туди на Дніпропетровщині також розписані.
Біла хата – це як біле полотно. Раніше ж не було у нас, знаєте, різних видів паперу, плотності і так далі. Людина побачила біле полотно саме на хаті, яку вона до свят білила, так, прикрашала. І вирішила прикрасити її ще більше. Вона цю хату прикрасила автентично, досить таки, можливо, незграбно, да, але по її красиво. Петриківка – це рослинні елементи, там нема геометрії, тобто там лише рослини, листочки, цвіточки, завиточки. І з оцих елементів, як з модулів, можна побудувати будь-що.
Вона має наше дніпровське глибинне коріння. Ми жили достатньо складно як нація. І от для того, щоб прикрасити, і вранці ти просинаєшся, ти дивишся на свою побілену хату, і буряком виведені гарні красиві цибулинки на ній, які розквітають. І щоб не відбувалося за твоїм вікном, ця картина тебе приваблює і надихає. І це такий, ну, магічний момент переходу від тяжкої реальності в якусь таку придуману казку.
Петриківський розпис, він западає в душу майже всім, хто доторкається до нього. Ну, мало того, що вони бачать, що він себе представляє, вони закохуються відразу після того, як спробують. Бо це просто магія, коли ви починаєте малювати, особливо ці травинки, шишечки, які спочатку не розумієш, як їх робити, а потім вони коли робляться, і ти вау відразу. І тоді люди розуміють, що вони можуть так. Тобто люба людина може прийти і навчитися петриківському розпису.
У мене зараз такий, знаєте, почався період, е, лагерний майданчик. Тобто постійно у мене нові діти. Я їм розповідаю, що перша, е, перший малюночок це був пальцями, тому що, уявіть, не пензлів, нічого такого не було. Так? Потім про рогозин їм розповідаю, вони такі, поки я не говорю, що це качалочка за таким пухом, да? Вони такі, о, да, так ми ж бачили його. Кажу, рогозином малювали пальцем, кіт під ногами бігав, там трошки обрізали, намотали на патичок, спробували, ага, дуже класний мазочок виходить. І оця, оцей живопис, він такий, знаєте, дітей трохи надає їм таких емоцій, що, блін, ну це ж круто, я це сама зробила, у мене це вийшло.
Наші діти з задоволенням займаються в художній школі, вивчають петриківку. Це взагалі таке кожен рух філософський такий початок. І ти малюєш і дійсно просто медитуєш.
Взагалі я стикнулася з тим, що петриківський розпис, він дуже добре для зняття стресу. В нас дуже багато було воєнних на початку року, які приходили для реабілітації, і вони приходили на майстер-класи. І ми відчували, як міняється їх настрій після того, як вони як вони приходять на початку, як вони підуть потім. У них зовсім міняється навіть голос. Прийшли, вони малювали, наче такі похмурі були, а після майстер-класу вони вже сміються, вони вже розмовляють, починають. Тобто це дуже гарний антистрес для воєнних і для дітей дуже добре, бо в наш час діти думають про, про війну, і їм це дуже важко.
Арт-терапія являється дуже гарним помічником для того, щоб те, що подавлено внутрішньо, можна було виплеснути на папір. І так сталося, що Петриківка нас позвала всіх. Ми вже три роки збираємося різними групами, малюємо. От такий стан, що щось всередині закриженіло, то воно розтоплюється саме завдяки того, що ми приторкаємося до чогось гарного і красивого. І яскраві фарби, от шаг за шагом, дозволяють людині оттаяти всередині, і тоді вже вона і дихає легше, в них вже розправляються плечі, в них вже сяють очі. І коли ти робиш цей мазочок за мазочком, і в тебе розквітає своє власне поле на твоєму біленькому аркуші, це дуже надихає і дає можливість видихнути і опертися про щось своє корінне.
Звичайно, Петриківка, вона є кругом. Зараз вона в будь-якій галузі може бути, вона на кондитерських виробах, на упаковках, також на молочних виробах, на яйцях, на, тобто на чому завгодно може зараз бути Петриківка. Я Петриківкою розписую на писанках, роблю і шкрябанку роблю Петриківкою. Місяць майже робиться ця робота. Вона настільки тонка, настільки ці всі деталі треба проробити, але коли це завершується, вона прямо ну, западає в душу. І потім я ще спробувала Петриківку робити саме в звичайною, звичайною писанкою. Тобто я писала і пробувала її фарбувати в різні кольори. Думаю, ще є техніка травління, треба теж спробувати Петриківку в техніці травління. Також я фарбувала писанки, потім малювала воском, і потім я вже їх витравлювала. Получалась просто як однокольорова травленка. Малюночок лишався, контур петриківського малюночка, а все тло втравлювалось до білого кольору. І таким чином я в, в сам, саме в писанці я залучила Петриківку в це мистецтво. Вона може скоро бути кругом, бо ну, це, це наш бренд.
Нею повинні гордитися, пишатися, тому що ну, це досить таки, знаєте, наш скарб такий великий. Ми повинні його знати, пишатися ним. Не обов'язково всі повинні малювати, але знати повинні.